Робот урятував трьох поранених бійців, які місяць перебували в оточенні. Наземний роботизований комплекс «Ардал» здійснив надскладну евакуаційну місію, пройшовши понад 17 кілометрів під ворожими обстрілами, щоб вивести трьох поранених українських військових із сірої зони. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Розробку створила компанія «Буревій», учасниця оборонного кластера «Brave One». Самі розробники брали безпосередню участь у плануванні операції разом із військовими. Операція відбулася на одній з найгарячіших ділянок фронту. Для її успішного виконання залучили понад 50 військових, засоби РЕБ, аеророзвідку, а також дрони-бомбери, що відволікали увагу противника. Результат операції – троє поранених військових доправлені до шпиталю, а робот «Ардал» залишився неушкодженим. Максим Васильченко, співзасновник і директор компанії виробника наземних роботизованих комплексів, приєднується зараз до ефіру Апостроф TV. Я вітаю вас, пане Максиме. Добрий день.
Добрий день.
Пане Максиме, ну така історія, про яку зараз розповів міністр, це просто як урятувати рядового Райана. Вочевидь, коли-небудь про це будуть знімати великі епічні кінокартини, і героями їх будуть не тільки люди, а буде ще й техніка, будуть роботи. І це буде не «Термінатор 2», а це буде історія, вочевидь, з таким оптимістичнішим і щасливішим перебігом і завершенням. Але от зараз ми вже бачимо, що ось така техніка, по-перше, з'являється, і в Україні вона є. По-друге, вона може абсолютно екстраординарні речі виконувати. Які для вас головні акценти в цій історії?
Я дуже радий за цю новину. Це наші друзі, наші партнери, і вони дійсно дуже часто виїжджають на передові позиції, щоб власноруч, так сказати, отримувати такий досвід, який допомагає потім врятовувати наших хлопців. Тому в цілому вже дуже багато випадків таких, коли вже роботи вивозили поранених або померлих. Бійці цих бригад, вони намагались максимально довго приховувати такі дані, тому що це всі канали, всі відео відслідковує наш супротивник, і ми б не хотіли ділитися нашим досвідом застосування або можливостями, якими може користуватися наш ворог.
Угу. Максиме, але зараз рішення було, значить, оприлюднити цю інформацію.
Але
Тобто це теж важливо, це виявилося важливіше, ніж приховувати.
це важливо в декількох ключах. В минулому році дуже багато було проблем у виробників з отриманням контрактів По різним причинам, називаємо це так, хай це буде вже історія, да? Але в цьому році завдяки новій команді, яка зараз є в складі держави, людям, які дуже щиро намагаються допомагати розвитку внутрішнього ринку вітчизняного, да, оборонного комплексу, то в цьому році з'явився шанс поставити більше цих роботів, і нам треба тепер показувати всім командирам, владі, там, нашим європейським партнерам, які надають певні інвестиції в Україну, що роботи вони працюють, вони ефективні, і навіть кожний розбитий робот на полі бою – це мінімум одне врятоване життя. А в таких випадках, коли, наприклад, робот от перевіз 3 людини, яких неможливо було там протягом 10 днів, то ви просто подумайте, що ж зараз відчуває сім'я цих людей, яких вивезла машина. Да? Ну, це просто чудова новина.
Із новин, мабуть, приємних і оптимістичних, принаймні, що стосується перспективи, це випробування і демонстрації, такі полігонні, від 15 компаній, які працюють теж у Brave One, якщо я правильно розумію, от в рамках цієї ініціативи. І, зокрема, демонстрація можливостей дронів з оптиковолоконним зв'язком. Виявляється, такими засобами зв'язку, таким способом, точніше, може бути оснащений не тільки повітряний дрон, а ще й наземна роботизована система, що теж показує свої певні плюси. Чи це так?
Це так, і оптоволокно, що в пташках, що в роботах, це просто один з інструментів, який саме зараз можна використовувати. Можливо, завтра воно вже буде не актуальне. І ще невідомо, скільки у нас таких інструментів в гаражах лежать або на підготовці, скажімо так, у наших бійців до застосування. Тому казати, що це щось нове, щось новітнє, ми не будемо казати, тому що на війні зараз майже кожне рішення – це просто один з інструментів, які можна використовувати прямо зараз. І наші військові, треба робити так, щоб в них всі інструменти були, бо наша країна, вона безгранна, ділянки різні, радіогоризонти різні, і треба мати на озброєнні всі види тих типів обладнань або зв'язку, які можна застосовувати на їхніх ділянках.
Угу. Як швидко розвивається тут інженерна думка і от до того, поки щось опиняється на фронті, вочевидь, багато різних ланок. Треба, щоб швидко адаптувалися просто на рівні ідей. Треба, щоб швидко можна було масштабувати виробництво, і щоб швидко це ставало масовим, ну, достатньо, принаймні, поширеним для того, аби мати змогу суттєво впливати на ситуацію на фронті. Треба дуже швидко, аби з'являлися засоби ну, уникнення протидії, бо як коли з'являється роботи або дрони на радіозв'язку, тут же активно працюють реби і так далі. Тобто ця гонка, вона точно завжди є із противником. І от я дивлюсь зараз на одну статтю, де інтерв'ю директор департаменту закупівель Міноборони Гліб Каневський каже про наступний рік, та рік, який триває, що Україна планує або може поставити на фронт 15 тисяч роботів. На 10-й рік існував теж певний план, що їх може бути 10 тисяч. Але ЗМІ повідомляють, що це був план. Тобто це означає, що план не був реалізований от абсолютно повністю в тій формі, про яку говорили. І називає, ну, певні нюанси, да, що щось було не до кінця випробувано, на щось не вистачало грошей, інвестицій на масштабування і так далі. Як от вся ця інфраструктура, екосистема, якщо хочете, як вона виглядає тепер?
Ну, будь-яка екосистема будь-якого виробництва – це першочергово потреба. Коли є потреба, то, ну, в бізнесі, да, ми з вами можемо просто піти в магазин, у нас є потреба купити хліб або ще щось, і ми це купляємо. Якщо чогось немає, ми шукаємо цей запит, він генерується, і ми десь знаходимо, звідки можна привезти. У військовій сфері потреба з'являється кожного дня різна, і ви правильно сказали, що все динамічно змінюється, і головні питання – це питання масштабування. На сьогодні дійсно нам потрібна виробникам підтримка від держави у вигляді контрактів, тому що якщо у компанії є певний ресурс, компанія може витрачати цей ресурс на ці зміни, вона отримує великий склад R&D, який дорого коштує, тому що кожен виріб треба випробувати, його спалити, зламати, отстріляти, звозити напередок, щоб хлопці застосували. І завдяки підтримці від держави у вигляді контрактів, завдяки фондам, які існують, які дали неймовірний поштовх в минулому році таким компаніям, як ми, ми отримали те, що маємо на сьогодні. І, як кажуть у нас в бізнесі, ну, головне не заважати працювати, і тоді все буде. І завдяки цьому ми вже самі, як виробники, об'єднуємося в асоціації, в ради і ставимо самі собі задачі, там, наприклад, про локалізацію виробництва деяких компонентів, щоб ми були незалежні від компонентів китайської складової, там, а в стані останніх новин, там, наприклад, по можливості дивитись заміну там американським складовим.
Угу. Угу.
І все це вже йде. Ми вже маємо стратегію розвитку, те, що ми хочемо зробити. І зараз дуже чекаємо від держави наступних кроків. Це можливість експорту наших виробів. Це знову допоможе нам залучити кошти.
Країна отримає валюту, ми робимо нові робочі місця, платимо податки, і все це буде працювати, але треба підтримка від держави.
Максиме, але тут важливий, наприклад, такий юридичний статус, та напряму, що чим називається? От результат вашої роботи – це зброя, тобто робот сам по собі не випускає кулю, не є там бомбою. Чи це якась інша техніка, під які регуляції це підпадає? Бо, припустимо, від виробників ребів ми чуємо такі зауваги, що вони то роблять корисні речі, але над ними висить закон. І нинішній закон український каже, що вони роблять карний злочин, тому що вони створюють апаратуру, яка дає радіоперешкоди. Це в Україні не дозволено. 3,5 роки війни, а український парламент не дійшов до того, щоб якось унормувати цю історію. А ви працюєте в якому полі? Це ну, таке сільськогосподарське обладнання, це трактор, те, що ви робите, чи це вже зброя?
Як би це смішно не виглядало, але компанія «Буревій», з якою ви почали, що евакуювала людей, отримали документи, і ми в тому числі, що у нас автомобіль.
Угу.
Все, не зброя, автомобіль.
Угу. Ну, я чому про це запитую? Бо дивлюся зараз на матеріал НВ, видання, такий достатньо масштабний аналіз зробило, і згадують вони багато різних речей, інвестиції закордонні, програми, у рамках яких реалізовується підтримка якраз оборонного сектору, Мілтек називають це зараз, тобто Military Technology. От, в принципі, цей напрямок. Але, знаєте, як у фінтеху, монобанк не банк, та це особлива технологія, і регуляція небанківська застосовується до нього і до багатьох рішень от подібних. І тому це такий певний компроміс. Тобто Мілтек теж виходить така особлива галузь, не зовсім оборонна промисловість. Зеленський каже, що в цьому році Україна має довести частку національного озброєння до 50%. Чи продукція Мілтеку – це зброя і вона входить у ці 50%? Одне питання вже виникає. Зброярі, Manufacturing Freedom, міжнародна ініціатива, реалізується вона за допомогою Данії, Канади, Нідерландів, Литви, Великої Британії, Швеції, Норвегії, Ісландії, США і Євросоюзу як цілої інституції. Так? Понад 1,5 мільярди доларів інвестицій прийшло в галузь в рамках от ініціатив цього проекту «Зброярі», цієї платформи. Але от ці інвестиції, вони йдуть тільки на виробництво ракет, припустимо, чи на виробництво ось таких роботів, які за документом автомобіль, вони теж ідуть?
Ну, все, що є штатно-табельною зброєю, все, що ставиться на облік та отримує натівський код, воно все вважається до озброєння.
Угу.
Це або захист, або логістика, або ще щось. Все, що допомагає виконувати бойові задачі, забезпечувати армію, це все йде туди. Тому дійсно ви ще правильно підмітили, що у РЕБа, наприклад, зараз є певні питання, назову так, по документах, що вони порушують, і це дійсно так. І на сьогодні є вже багато ініціативних груп на рівні держави, в яких бізнес приймає участь, і ми зараз створюємо ці нові нормативно-правові акти, зміни до закону, зміни до там митних положень, перехідних положень, які дозволяють нам працювати правильно, які зараз будують цю сферу робототехніки, сферу там дронів і так далі, бо цього ж ніколи не було, і весь світ зараз дивиться на нас і теж приймають рішення там про створення перших військ, які будуть там безпілотними військами. Тому так, проблеми є, але проблеми вирішуються разом з бізнесом сьогодні, і це дуже чудово, що держава прислуховується, йде на зустріч і максимально сприяє і розвитку, і закриттю будь-яких питань.
Угу. Угу. А як військові? Ми починали із потреби, от ви кажете, що завжди в бізнесі все із потреби росте. Потреби у фронту різні, їх багато, але тут важливий досвід, популяризація використання, чи він успішний, хто саме може розповісти і поручитися за це. Третя окрема штурмова бригада і заступник командира Жорін розповідають, Максим Жорін каже, що 60% використання наземної роботизованої техніки на поточний момент – це третя штурмова. І виходить, вони є флагманами і потенційно можуть стати популяризаторами. Якщо вони вважають цей досвід успішним, то, можливо, можна із них це буде розширювати, експлікувати і на інші підрозділи. Чи дійсно от зараз це таке фокусна більше, фокусна техніка, фокусне озброєння, яке є на конкретних місцях, у конкретних підрозділів?
Ми беремо, і там казали якраз аналіз більше минулих років.
Угу.
Дійсно, третя бригада, вона одна із самих передових бригад по застосуванню нових технологій. В них є своє R&D, в них дуже талановиті хлопці, які конструюють, вигадують, пишуть коди. Тобто в них працюють професіонали, які створюють нову зброю прямо зараз. І найбільш цікаві і класні результати ми бачили саме в третій штурмовій бригаді, те, що касається наземної роботизованої техніки. Чому так трапилось? Ну, я вважаю, що є командування, да, і командування приймає рішення, ми будемо працювати з інноваціями, не будемо, як ми будемо і хто буде це робити. В третій штурмовій бригаді Була команда, яка це все започатковувала, і завдяки цій команді вони мають ті результати, які, можливо, не мають всі. І дійсно цифри, статистики, які ми бачимо по використанню наземної роботизованої техніки, ну, вони вражають. Вони вражають, вони не можу просто назвати, важко висказати думку, але там дуже круті цифри.
Угу.
Коли підрозділи спілкуються між собою, вони чують про такі результати, вони починають теж цікавитись, впроваджувати потихеньку це все і отримувати якісь певні результати. І коли кожен підрозділ отримує маленьку якусь перемогу при використанні цих роботів, підвезли пораненого, підвезли БК, куди не могли підвозити вже 10 днів, або ще щось виконали роботом, і ми зберегли життя людей при цьому виконанні, то вони хочуть ще більше цих роботів.
Угу.
І якщо буде вибір поїхати на роботі або штурманути це все вручну, то, звісно, виберуть вже робота. Це вже, ну, ніхто не буде вмовляти людей до застосування будь-якої речі.
Угу.
І просто третя штурмова бригада, вона показала своїм прикладом, що все можна робити і співпрацювати треба з виробництвом напряму, і тоді буде результат.
Угу. Ну, дійсно дуже важливо. Відмінностей багато і переваг багато, бо кожне потрапляння, наприклад, кулі зі стрілецької зброї для людини – це поранення. А от навіть в цій початковій історії, з якої ми починали, констатується, що робот був обстріляний, що його діставали, так би мовити, кулі і уламки, але він працював далі. Тобто метал все ж таки може витримати набагато більше. Якщо говорити про певну перспективу і майбутнє, пане Максиме, то ну, вочевидь, виробники, вочевидь, інженери поготів зазирають трішки далі. Яка філософія закладається в розробку цього всього? От роботи – це помічники в даному разі, роботи – це платформи, які воюють із людьми з іншого боку, роботи – це зброя, організми, які воюють з іншими роботами з іншого боку. Як ви, ну, що зараз закладається? Це вже не просто фантазія, це, вочевидь, є як ідеї, як певний, ну, в лапках, так скажу, генетичний код. Так, це не органіка, там немає генетики, але це ідеї, які вже закладаються в вузли з'єднання, у філософію, яка є в цих роботах сьогодні, в цих машинах.
Ну, першочергово роботи сьогодні створені для збереження життів наших людей. Роботи створені для виконання тих задач, які або дуже небезпечно, або майже неможливо виконати людським ресурсом. Тому робот більше він помічник. Робот людину ніколи не замінить. Людина керує всіма процесами, людина приймає рішення, а робот допомагає виконувати певні задачі. Як в свій час Роботи допомагали робити заводи більш ефективними. Всі думали, що роботи замінили людей, були великі скорочення, але всі ми бачимо, що обслуговувати роботів треба, програмувати роботів треба. Тому, якщо брати про філософію, ну, перш за все, філософія нашої країни – це зберегти якомога більше життів, це звільнити нашу землю від тої навали ворога, який до нас зайшов, і стати тою країною, яка на сьогодні вже демонструє іншим країнам, що не треба боятися ніколи, треба просто брати і діяти, і не боятися казати, коли щось погане, коли щось хороше. Просто треба приймати правильні рішення, інколи непопулярні рішення, але це все привело до того, де ми є, да? Еволюція. Роботи еволюціонують, далі буде ШИ, далі будуть бойові модулі, і люди будуть керувати цією армією роботів, да, можливо, як в книгах і писали, як «Термінатор 2» колись був, можливо, і таке буде, я зарікатись не буду, поки не вірю в це, кажу чесно, але ми не знали, що той самий дрон для свадьби, да, він буде використовуватись, і зараз це одна з самих стратегічних речей, яка є в руках наших бійців. Тому зберігаємо життя, це є основним, і тримаємо поки цього вектору.
Максиме, дякую дуже за розмову сьогодні. Максим Васильченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Зичу вам якомога більших досягнень у вашій роботі, тому що це точно укріплює фронт.
Дякую.